Розробка цієї САУ розпочалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році машинобудівним концерном Краус-Маффай, а контракт на постачання їх німецькій армії було укладено аж через десять років, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Наразі ця артилерійська установка справедливо вважається однією з найкращих у світі, поєднуючи у собі високі показники мобільності, дальності, швидкострільності та точності. Серійний випуск Panzerhaubitze дві тисячі розпочався у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Перший контракт передбачав постачання Бундесверу ста вісімдесяти п'яти одиниць самохідних гаубиць. Це замовлення так і залишилося єдиним від німецької армії, адже подальше скорочення Бундесверу призвело до того, що його артилерійський полк зменшився до мізерних розмірів.